Друзі, всім привіт! Вітаю вас з міста Щецін, а точніше з палуби військового корабля, власне, міненосця Торунь, котрий до нас приїхав, е, прибув до Щеціна в рамках е, такого міського свята, котре називається Żagle, тобто вітрила. І зараз ми є на екскурсії і дивимося на цей військовий корабель зсередини. Запрошую. Завданням цього корабля є перевезення морських е, мін. І якщо є е, така потреба, то ці міни е, екіпаж розставляє, тобто заміновує воду. Чесно кажучи, я нічого в цьому не розуміюся, в такій техніці військовій, військово-морській. Так що будемо дізнаватися, будемо дізнаватися по мірі того, як, наскільки це можливо. Так виглядає виспа Гроцька з палуби військового корабля. Взагалі трошки дивно почуваюся, тому що здається, що в такий час, власне, напружений е, час в світі, особливо в Європі. Мені здається, що такі екскурсії, вони або, я не знаю, У мене просто таке відчуття, що я якусь державну таємницю, військову таємницю розголошую. Сподіваюся, що це, це не так. В принципі, знімати тут можна. Взагалі цей корабель був запроєктований як десантний корабель. Тобто тут, бачите, є місце для десанту, для техніки, яку би корабель перевозив. Але так як офіційно Польща е, ні на кого не нападає і не збирається, то е, цей корабель вже не є десантний, а тільки транспортно-міновий. Я не знаю, чи це, це мабуть, неправильно е, українською мовою. Я зараз тут перекладаю. Тобто це такий транспортний міненосець, якщо такі є. Гармата двадцятитрьохміліметрова, проєкт ще радянський. Тут кабіна.
Там даже прицел есть.
Ще одна гармата. Шлюпка. А це по Одрі плавають кораблі.
Вау, как красиво колесо обозрение.
Пахне соляркою. А це шлюпка знизу.
Знову спускаємося вниз. До відзення. Ось такий красень міненосець, котрий називається Торунь. Торунь – це назва старовинного польського міста. Місто, в котрому народився Микола Коперник. І я сподіваюся, що невдовзі ми в це місто поїдемо. І я зніму для вас гарне і цікаве відео. Ще один невеличкий військовий корабель. Друзі, вітрильник, на котрий ми зараз з вами дивимося, незважаючи на те, що виглядає так досить мирно, але він знаходиться на службі військово-морських сил Польщі і служить до навчання, до навчання моряків, військових моряків. Тому що вважається, що моряки повинні вміти плавати не лише такими сучасними військовими кораблями, а також і вітрильниками. І саме для цієї мети цей вітрильник знаходиться на службі військово-морських сил Польщі. О Р П «Іскра».
Друзі, ще вам з цього боку покажу цього красеня О Р П «Іскра». І тут зверніть увагу на герб, котрий знаходиться. Оце рука, котра тримає меч. Це герб е, польських військово-морських сил. Е, традиція цього гербу ще починаючи з шістнадцятого століття, якщо пам'ять мені не зраджує. Звісно, в рамках цього свята Żagle приплили до нас не лише військові кораблі, в першу чергу приплили вітрильники, тому що жагель – це вітрило. Дуже багато людей прийшло подивитися на кораблі. Друзі, цей вітрильник досить старий, збудований в тисяча дев'ятсот третьому році. Назва Йоанна Сатурна. Так просто подумати, скільки часу пройшло. тисяча дев'ятсот третій рік. Це ще... Боже, скільки в світі всього сталося за цей час. А цей вітрильник досі, досі на плаву. Друзі, це перед нами німецький вітрильник. Великий і дуже гарний. Зараз подивимося на нього з інших ракурсів. Друзі, збудували цей корабель в тридцять третьому році німці. І в сорок п'ятому році команда його, власна команда його затопила. Пізніше його витягнули з води, і е, цей корабель потрапив е, до Радянського Союзу. Його е, портом був Одеський порт, він стояв в Одесі.
Ну і е, пізніше, після того, як е, розвалився Радянський Союз, е, цей корабель був, е, е, скажімо так, в українському флоті. Але, е, а, і плавав він під е, назвою «Товарищ». Пізніше, в дев'яностих роках вже не було в Україні коштів, щоб його утримувати і ремонтувати, його стан погіршувався. І, е, здається, він поплив десь до Великої Британії, а в Великій Британії його викупили німці. І знову він повернувся в Німеччину, і йому повернули його е, першу назву цьому кораблю. І зараз ось ми можемо його бачити тут в Щеціні. Така історія. Друзі, а це наш рідний корабель Щецинський, котрий належить до академії, до морської академії в Щеціні. Навчальний корабель, тут навчаються студенти академії. І переважно він в цьому місці пришвартований.
A ile my będziemy tutaj jechać?
З п'ятдесят другого року цей корабель збудований.
А зараз цікава річ для любителів котів. Справа в тому, що на кожному вітрильнику мусить, мусять бути котики. Наприклад, ось такі котики, як, як тут ми бачимо. Оці такі е, мохнаті штучки, котрі ми бачимо на тросах, вони служать для того, щоб е, вітрила не е, обтиралися, не обтиралися е, до оцих тросів. І польською назвою, польською це називається котки, тобто котики. Я не знаю, навіщо я вам це говорю, але така смішна річ. Друзі, темніє, вечоріє. І вечоріє тепер набагато швидше, ніж раніше. Дні стали набагато коротшими. Але зате довше можна подивитися на оцю красу, на оці вогні вечірнього Щеціна, котрі я хочу вам ще показати. При нагоді, якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, натисніть лайк, підпишіться на мій канал. А я вам всім дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Бажаю вам всього хорошого. Бувайте!